15-16 квітня у Смілі відбулося кілька благодійних концертів соліста легендарного гурту «Тінь Сонця» Сергія Василюка.
Я насправді зараз повернувся вже з Запорізького напряму. Сьогодні, власне, у Смілі на запрошення Олександра Головченка, мого давнього приятеля. Черкащину дуже люблю. З Тальнівського району мій дідусь по мамі. От, Холодний Яр, Шефест – це все теж такі рідні місця. Я 3 роки на фронті був, зараз півроку на бойові не виходив, от займаюся такою роботою, більше забезпечення моєї роти ударних безпілотників «Вирій». Тому це інколи теж виснажує, навіть скажу, що на бойових буває легше. Але тут безпечніше і тут ми виховуємо наше майбутнє, нашу молодь.
Голос гурту «Тінь Сонця» запалив чимало юних сердець під час концертів у навчальних закладах.
Запалало ген довкіл, б'ють церковні дзвони, між мечів і поміж стріл стало все червоним. Громовий вогнем, громовий вогнем, розбудим поведем, до сонця вознесем, поверни край вперед, громовий вогнем.
Зустрічі організували і провели у смілянських школах номер 7, 11, технологічному фаховому коледжі Національного університету харчових технологій та міському будинку культури.
Шановні діти, дорогі сміляни і пане Сергію, я хочу від всіх нас, від міського голови щиро подякувати за ці 2 дні, які ви подарували нашому чудовому, неймовірному, найкращому місту. Правда? Да. Спасибі вам, тому що ось тут у нас чудова молодь, вони талановиті, вони неперевершені і вони сильні і мужні. Щиро дякую вам за те, що ви пропагуєте нашу чудову історію і нашу неймовірну культуру. Спасибі вам. А це на згадку про нашу рідну Смілу.
Тепле спілкування та щирі емоції стали справжнім подарунком для смілян. Музикант виконав свої найвідоміші пісні, серед яких «Меч Арея» та «Їхали козаки». Звучання цих композицій у непростий для країни час було особливим і вкотре стало свідченням і символом незламності українського духу.
Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю. На посів перунова
Неймовірним було і виконання улюбленого Сергієм Василюком слобожанського рок-н-ролу.
Я люблю Київ, я люблю Львів, я дуже люблю Смілу, але бракує слів, аби сказати тобі, друже, як до болю люблю казкову Слобожанщину рідну мою, де скелі над Дінцями, гори крейдяні, квіти з-під криги будуть луки на селі.
З щемом у серці слухали присутні у виконанні фронтмена гурту «Тінь Сонця» Сергія Василюка пісню на слова Юрія Руфа «Світанок». Не лишила нікого байдужим і композиція «Мчать козаки» про тих, кого ми втратили на цій клятій війні. Між піснями Сергій Василюк встигав відповідати на запитання глядачів та робити для молоді невеличкий історичний екскурс у минувшину.
Я дивилась в очі наших дітей, їх пройняло, це саме головне, це дуже круто. Саме наші діти після цієї зустрічі, вони стали такими зворушливими і вони дійсно пройнялися патріотичною цією думкою, цим подихом свободи, сили.
Надзвичайно близькою ця зустріч стала для юних джур Сміли.
Зустрічі потрібні, вони надихають, дають враження. Концерт дуже сподобався. Остання пісня «Зродились ми». Ми як джури постійно виконуємо.
Це дуже такий цікавий досвід, тому що рідко такі концерти взагалі дають і рідко вони благодійні. Дуже надихають вони, дають такого натхнення українського. Дуже сподобалось, чесно.
Подарувавши незабутні емоції і сколихнувши в молодих серцях підростаючого покоління почуття любові до рідної землі і батьківщини, Сергій Василюк виконав ще одну важливу місію, зібравши допомогу для рідної роти ударних безпілотників «Вирій».
І я хочу від себе і від свого сина, як ми волонтери, які займаємося вже другий рік забезпеченням ЗСУ дронами, і хочу вам це презентувати.
Не залишились осторонь і юні волонтери Сміли.
Ми для вас зібрали 5 тисяч гривень.
Тож творчість українського гурту «Тінь Сонця» і його соліста Сергія Василюка – ще один приклад того, як мистецтво може об'єднувати та надихати на добрі справи, а Сміла вкотре довела – разом ми сила.